Всі, напевно, бачили, коли гортаєте стрічку там в Інстаграмі, в Фейсбуці, реклама, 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 реклама. Всюди реклама. Отож, підприємці наші українці платять кошти компанії Meta, платять кошти компанії Google, гроші йдуть за кордон. Толку від тих коштів для нашої держави я не бачу. Моя мета — зібрати всіх українців, небайдужих українців, всіх разом, щоб нам показували рекламу і нам ці підприємці будуть платити кошти за велику кількість переглядів, за лайки там. Ну, ми почнемо заробляти самі на себе і будемо допомагати на фронт. І так буде гинути менше воїнів, менше наших братів та сестер. Можна і не донатити. Головне об'єднатися, і тоді буде толк. Щоб почати, посилання на нашу групу в шапці профілю. Там вже нас майже чотири тисячі учасників. Також, щоб побачили це відео більшість людей, став лайк, напиши якийсь коментар, побажання. Ну і поділись відео з, із знайомими. Також можеш зайти подивитися, що там у нас в Телеграмі. Зараз ми підписуємо петиції загиблих воїнів, щоб їм давали посмертно героя. Люди йдуть, віддають своє життя за, за наше мирне небо над головою, щоб ми жили далі. А їм навіть герої не дають. Держава не за нас, люди. Давайте самі будемо плекати своє майбутнє.